Наркозно-дихальний апарат вартістю понад мільйон гривень отримало реанімаційне відділення хірургії Коломийської центральної районної лікарні. Це стало можливим завдяки районній та обласній владі. Передали його одразу ж в реанімацію. Фахівці кажуть, що завдяки такому обладнанню вдається врятувати багато людських життів. Бачили новий апарат і мої колеги.
Загалом тепер таких апаратів у реанімаційному відділенні п'ять, разом із новопридбаним. Однак минулого року сталася така ситуація, коли три із чотирьох пристроїв вийшли із ладу, розповів завідувач відділення Віталій Олійник. Тоді голова райдержадміністрації Любомир Глушков звернувся до обласної ради і отримав кошти на придбання. Перший заступник голови обласної ради Олександр Левицький каже, що і минула, і нова ради будуть допомагати Коломийській центральній районній лікарні.
Нам вдалося переконати, що коли Коломия буде ставати центром повіту або, можливо, госпітальним округом, все-таки такий апарат буде потрібний саме тут і максимально швидко необхідно здійснити це придбання, бо в один з моментів навіть ну, в цьому році було так, ситуація склалася, що тільки один апарат взагалі фізично діяв і міг забезпечувати реанімаційні процедури. Це неприйнятно в двадцять першому столітті, тому це нам вдалося.
Наркозно-дихальний апарат – це дороге обладнання. Його виготовили в Бельгії. Він значно кращий за вітчизняні аналоги, каже завідувач відділенням Віталій Олійник.
Апарат сучасний, дозволяє проводити низькопотокову анестезію за допомогою севофлюрану, а також тривалу штучну вентиляцію легень. Всі наші лікарі кваліфіковані, пройшли інструктаж від інженера, який монтував цей апарат, і дав відповіді на всі наші запитання, показав, як на ньому працювати, на цьому апараті.
Всі лікарі пройшли стажування та опанували роботу закордонного обладнання. Тепер вони можуть більш кваліфіковано надавати допомогу хворим. Однак мріють медики ще про шість таких апаратів. Влада каже, що плануватиме і надалі купуватиме медустаткування для лікарні. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».